Якщо є питання, будь ласка, пишемо, запитуємо. Так, якщо слідувати концепції стосовно, то чи можна стверджувати, що поточний рік для нас вкотре буде складним? Ну, у нас багато чого складного буде в цей рік, тому це однозначно він буде складним. Будемо сподіватися, що він буде переможним. Але я перед цим уже фактично відповів на це запитання. Я не знаю, які коди будуть працювати в третьому тисячолітті. Ну, проживем хтось так, дійде до кінця третього тисячоліття, тоді можна буде проводити певні підрахунки. Да, я подібне вже презентував, да, але там була дещо простіший варіант презентації. Чому? Тому що я нещодавно спробував довести наявність ще напівдержавного етапу, і вона є дещо додана. І плюс тут ще додавання до синергетики також. Дякую за дякую.
Вибачте, можна задати питання?
Можна, звичайно.
Добрий день.
Добрий день.
Ну, взагалі лекція дуже сподобалась, по-іншому змусила подивитися на історичні події. Я тут порахувала для себе дату початку війни, дійсно вийшла на цифру 5. Ну, тобто в цьому дійсно є щось таке.
Критична цифра, так.
Так. А питання в тому, як ви вважаєте, ось цей напівдержавний спосіб нашої політики, так, ви кажете, що він, ну, проявляється в тому, що ми шукаємо собі якихось
Суверенів.
тактиків, так, суверенів. А чому ж все ж таки, коли з російського боку намагались посягнути на нашу незалежність, ми так достатньо сильно відповіли на це? Які, можливо, що це спричинило?
Ну, є дві точки зору.
Чому
Ну, спочатку, тут у вас воно якби подвійне запитання, зараз спробую пояснити. Ми змінилися за ці 25-30 років і дуже добре змінилося. У нас з'явилося вже покоління людей, вже достатньо дорослих людей, які просто сприймають світ, без України вони його не можуть сприймати, а покоління оцих народжених в РСР, їх стає все менше і менше. Це нормальний процес. Але якщо ми говоримо про Україну десь так 90-х років, то зміна відбулася якась. Змінилася форма, але не змінилася сутність. От дивіться, до цього часу, до того, як Україна стала незалежною державою, у нас була Українська Радянська Соціалістична Республіка і була Москва, так, суверен, і там все чітко ми виконували ці всі завдання. У нас був відповідний прапор такий синьо-червоний, у нас був свій герб і свій гімн. З 91-го року Україна стає незалежною державою. Ми міняємо суверена. Він стає Вашингтоном, Брюсселем. Ми міняємо прапор. Замість Леніна ми починаємо використовувати Шевченка, але сутність від цього не змінюється. Ми просто змінили трошечки вектор. На рівні підсвідомості ми не сприймали себе державою, яка може самостійно проводити свою власну політику. Ми просто чекали, що нам скажуть робити, тільки з іншого боку. Але треба було змінитися, і цей період був дуже складний і затягнутий. Ми знаємо революцію Помаранчеву, коли всі вважали, що ми вже змінилися, а не вийшло. Ми знаємо революцію Гідності, коли почало все змінюватися, а знову ж таки не вийшло. І ми сподіваємося, що вже зараз через цю криваву війну, коли в нас з'являться нові герої, нове розуміння, і взагалі ми станемо новими, війна і, в принципі, будь-який, ну, може, пам'ятаєте, є ієрогліф апокаліпсис, він ще означає очищення і якісь нові варіанти. Для нас це апокаліпсис. Ми повністю повинні змінитися і стати на якийсь новий лад. От, думаю, із-за цього вже все це зміниться. Ну і будемо сподіватися, що це дійсно відбудеться.
Дякую вам за відповідь.
Будь ласка. Є там що? Нема? Так, ну що, питання ще є?
Якщо можна, я поставлю питання. Не зовсім воно стосується того методу, з яким ми підходили до сьогоднішнього розгляду питання, але просто у мене самої давно воно вже існує.
Будь ласка.
Вивчаючи історію України, важко не помітити, що з якогось етапу певного дійсно наші всі там провідники, діячі, гетьмани, отамани перестали сприймати себе і українську державу як можливий незалежний суб'єкт діяльності в світі.
Як незалежна держава, так, да.
От як ви думаєте, на якому етапі і в результаті яких подій стався цей ментальний злам?
Ну, це більш питання для нашої наступної лекції, але в двох словах я скажу. Справа в тому, що, на жаль, цей ментальний злам стосувався будь-якої нашої української еліти. І в кожному, ну, взагалі-то народ існує В тій чи іншій мірі сам по собі, але існує ще еліта, яка веде цей народ. І от коли на певному якомусь проміжку часу еліта втрачає свої державницькі функції, держава ліквідовується як такова. І так, для княжого етапу української еліти це була Люблінська унія. Пам'ятаєте, оці всі княжі колишні фамілії, Вишневецькі, Чарторийські, Острозькі і інші, що вони заявили, що їх, в принципі, народ не цікавить, їх цікавить те, що можливість сповідувати свою власну православну віру. Вони втрачають свою державотворчу функцію і перетворюються крок за кроком, навіть, по-моєму, Острозький також перетворюється в кого? Вони перетворюються в польських магнатів, фактично це навіть не шляхта, вони перетворюються в польських магнатів. Далі. Козацтво як такове, воно бореться, воно існує, воно формується, все дуже і дуже добре, але на певному проміжку часу, це десь так друга половина 18 століття, козаки перестають визначатися і в кінці кінців переходять і стають ким? Російськими дворянами. Тобто вони втрачають свою державотворчу функцію. Стосовно періоду Української революції, там трошечки складніше. Частина дійсно сприймає правила гри Радянського Союзу, частина після українізації репресується, там дехто із еліти закінчує життя самогубством, але так чи інакше вони всі ліквідовуються. І тут ми виходимо на дуже цікаве розуміння. Коли знищується одна еліта, відбувається певний процес підготовки нової, наступної еліти, яка буде виконувати державотворчі функції. Якщо ми говоримо, наприклад, про козацькі часи, то пам'ятаєте, там створення Острозької академії, Києво-Могилянської академії, там йде процес підготовки, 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 і потім вони починають вже працювати трошечки далі. Якщо ми говоримо про 19 століття, це там громадівський рух, потім створення українських політичних партій, ще трошечки раніше там Кирило-Мефодіївське братство і все таке інше, і вони в кінці кінців намагаються потім себе реалізувати в період революції. Але у нас відбувся певний збій. Збій, тому що фактично формування нової еліти почалося в 60-х роках, це ті самі дисиденти. Так? От дисиденти повинні були за всіми цими історичною логікою прийти до влади. Тобто, напевно, повинен був прийти до влади Чорновіл, а не той же ж Кравчук. І тоді б ми мали варіант подивитися, ну якби чистий був експеримент, подивитися, що з цього вийшло. У нас прийшла та ж сама партійна номенклатура, яка була до цього часу, тільки трошечки рангом нижче. Вона змінила суверена, і ми не отримали чистого експеримента в 91-му році, і від цього також у нас є велика кількість проблем.
Дякую.
Ну, нумерологія наразі не визнана наукою. Справа в тому, що ну, я фактично не використовую нумерологію, я намагався її підігнати під певний такий цей синергетичний метод, але справа в тому, що ну, так складається, у нас якби є подвійні речі. Є з одного боку астрономія, з одного боку є астрологія, з одного боку є хронологія, з одного боку є нумерологія. Але в принципі сутність то в них однакова, тільки сприйняття достатньо різні. Напевно, в тій чи іншій мірі ми колись пішли тільки по одному матеріалістичному шляху і відкинули будь-які духовні начала. Це збіднило наше розуміння і взагалі збіднило сприйняття світу. Сутність і істинність, напевно, йде десь посередині, коли ми об'єднуємо всі ці речі і намагаємося прийти до правильних висновків. Ну, я думаю, приблизно так. Є така точка зору, що ну, українців, на жаль, завжди є чудові в лапках люди, які допомагають Росії. І зараз є велика кількість в Росії людей, які займають достатньо великі посади, які є вихідцями з України. Ну, принцип яничарства ніколи ніхто не відміняв. Тому дійсно за однією з версій є те, що саме вихідці з України, той же Феофан Прокопович, запропонував Петру І таку чудесну в лапках ідею, і вона стала Росією. І після цього пішли оці всі проблеми у нас також. Все. Ну добре, на сьогодні ми будемо закінчувати. Я з вами абсолютно не прощаюсь, тому що через 2 неділі, я сподіваюся, все буде нормально. Ми з вами зустрінемося і поговоримо про інші питання. Можу сказати, і в принципі я це анонсував з самого початку, третя наша лекція буде присвячена українській ментальності і ідентичності. Я думаю, що це також буде цікаво, і ми зможемо для всіх, для себе відкрити щось нове. Дякую всім за увагу. До побачення.
До побачення.
Дякую.
До побачення.